Надання урядом дозволу на виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 22 років призвів до того, що люди цього віку почали покидати компанії, свої робочі місця і виїжджати з країни. Такі наслідки маємо подібного рішення. І саме про це йшлося на конференції Українського клубу аграрного бізнесу. Керівники великих компаній наголошують, після оновлення порядку перетину державного кордону помітно зросла кількість звільнень. На їхню думку, ця постанова уряду ускладнила ситуацію з кадрами, мовляв, ті стратегії, які працювали останні 3-4 роки, коли компанія системно вкладала інвестиції в молодь, просто зруйнувалися в один момент. Нагадаємо, що 27 серпня Кабінет міністрів України оприлюднив постанову, яка дозволяє чоловікам віком від 18 до 22 років перетинати кордон під час воєнного стану. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, доєднується до нашого ефіру. Пані Оксано, вам вітання і доброго здоров'я.
Доброго дня вам.
Скажіть, що вам відомо про таку ситуацію? Можливо, хтось із ваших колег ділився досвідом, що дійсно зараз молоді люди віком від 18 до 22 почали активно звільнятися. Чи подібна інформація до вас не надходила? Цікаво.
Насправді, схвалення урядом рішення про дозвіл на виїзд молоді з 18 до 22 років хлопців, ця постанова абсолютно не має жодного пояснення для суспільства. Люди не розуміють, це постійно діюча постанова, це уряд схвалив в зв'язку з тим, що вважає необхідним дозволити всім і починає такі рішення виїжджати і відновлює права не тільки молоді, але й, наприклад, тих людей, які сьогодні служать в органах місцевого самоврядування і яким заборонено, знову ж таки, рішенням уряду в'їзд-виїзд. Чи це реакція уряду на акції з картонками через те, що саме молодь вийшла тоді на площу біля театру Івана Франка і була на захисті демократії України. Тобто суспільство сьогодні не розуміє, що відбувається з рішеннями уряду, з рішеннями державної влади, і чи це надовго, чи це назавжди, для чого це відбувається. Хтось називає це популізмом, хтось називає це підготовкою до виборів, але сьогодні насправді роботодавці переживають за те, що втратять працівників, які приходять і працюють, яким до 22 років. Відповіді на це насправді повинна би давати державна влада.
Комунікуючи з суспільством, пояснюючи і тим людям, які підлягають мобілізації, і пояснюючи їм, їх родинам, і молоді, і дорослим, і знову ж таки, я повторюся, службовцям органів місцевого самоврядування, яким з 23-го року уряд забороняв виїзд. Буквально нещодавно тільки уряд дозволив виїжджати депутаткам, але продовжує забороняти виїжджати пенсіонерам, виїжджати тим людям, які служать в муніципалітетах, навіть якщо вони не підлягають обов'язковій мобілізації. Тому застереження роботодавців є головне нерозуміння політики державної влади. Це надовго рішення чи ні? Якби молодь розуміла, що це рішення постійне, вони б вели себе в одному руслі.
Чекайте, пані Оксано, я відразу хочу вас поточнити. Тобто ви припускаєте, що далі події можуть розгортатися таким чином, що знову заборонять виїзд категорії 18-22, так? Це не йдеться про те, що вже ну там до завершення воєнного стану, типу назавжди. Тобто крок назад можуть зробити?
Експерти, які обговорюють це питання, розглядають і таку можливість, тому що пояснень, чому схвалили це рішення урядовці, суспільства немає. І знову ж таки варіанти акції протесту, картонки, чи популізм, чи підготовка до виборів. Ніхто не знає, чому таке рішення було схвалено.
Угу.
Тому що насправді, коли ми розглядаємо законність того чи іншого рішення, то обмеження пересування можливе виключно законами. Але з початком воєнного стану ми неодноразово спостерігаємо, що уряд бере на себе цілий ряд рішень, і в тому числі і це. Як воно надовго і чому воно, уряд не пояснює нікому.
Пані Оксано, на вашу думку, от що саме стало каталізатором для звільнення, а далі, можливо, і виїзду, так, тут не будемо стверджувати, категорії 18-22? Це причини економічні, можливість там кращих умов, кращих зарплат за кордоном, якісь певні психологічні проблеми, які змушують виїжджати. Але відразу зауважу, що в перші дні, так, після 27 серпня, і наші колеги, ми на телеканалі спілкувалися з очільником Державної прикордонної служби, прес-служби Державної прикордонної служби, з паном Демченком. Він каже про те, що ну ми не бачимо якогось шаленого ажіотажу в категорії 18-22.
Шаленого ажіотажу – це ж відповідь не про те, чи збільшились чи не збільшились виїзди. Шалений ажіотаж – це, ну, по-різному можна цей термін пояснювати. І це, знову ж таки, така маніпуляція з боку влади. Начебто і правду сказав, і нічого не сказав.
Саме головне, що турбує всіх мешканців, і в тому числі молодь, і в тому числі їх батьків, це нерозуміння стратегії і політики держави. Люди не розуміють, яка позиція уряду, державної влади стосовно мобілізації, стосовно роботи тих самих ТЦК. Тому що коли, наприклад, в громаді є військова адміністрація, але мобілізацією займається голова громади, і штрафи за мобілізацію в громаді виписують не на начальника військової адміністрації, а на голову сільської селищної міської ради, то це парадокс. І насправді здається, що це ніхто не бачить, але мешканці бачать, люди бачать, тому не розуміють, що відбувається.
І що буде далі? Угу.
І відповідно не знають, що буде далі. Тому що, да, ми у війні, у нас воєнний стан, і ми щоденно це завжди скрізь пам'ятаємо, знаємо, бо ми з цим живемо. Але є питання, які спровоковані воєнним станом, а є питання, які виникають через нерозуміння політики уряду. І от саме
Почули. Так, пані Оксано, почули. На жаль, обмежені в часі, але головні тези ваші зафіксували. Ви вже про мобілізацію згадали. Ми сьогодні теж в нашому ефірі говоритимемо про мобілізаційні процеси і про корупцію в територіальних центрах комплектування. Вам дякуємо за те, що доєдналися. Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України, з нами була на зв'язку. Говорили про те, а які процеси у суспільстві спричинило рішення дозволити виїжджати за кордон юнакам віком від 18 до 22 років.